Базу. Оп, збивають базу. Є можливість ще накидати. І арта світиться, йо-моє! Привіт всім тим, хто зайшов на дане відео. І сьогодні ми подивимося реплей підписника. Танк, на якому грає гравець, це преміумна машина Т дев'яносто два, яка получена за рефералку. Нік в даного ігрока Слава Україні! Героям слава! Смерть клятим ворогам! А ми поїхали. Поїхали. Глянемо, що гравець зміг зробити в цьому бою. Зразу попав на дев'ятки. Дев'ятки, вісьмерки. Займає гравець позицію. Шарфітюр зразу світиться. Фритюр, фритюр. Поки що один. Фритюрик. п'ятдесят Т П.
Бачу ціль. Так, припинити стеження.
Айміксик теж підсвітився. п'ятдесят Т П вже нема. База. Фритюрик так і хочеться в нього видати. Ой, ми і видаємо в нього.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Є пробиття.
І, і, не, і не світимося причому.
Як не пробив? На мушці. Куди він подівся?
Ну, зараз ми, мабуть, засвітимося, скоріше всього.
Стежу за ціллю.
Точніше, гравець засвітиться. <laughs> І не світиться. От тільки засвітився. <laughs> Шар фритюр. Фритюр е, рішив втікти. Ходу на перезарядці. <laughs> І так легенько робимо перший фраг. <laughs> Інтересно.
У мене на аккаунті даної ЛТшки немає. Я так поняв, ЛТшка барабанна. три три рахунок. Беруть базу. Це він зараз об'їжджає їх, виходить. В даний момент вже є в нас вісімсот дев'яносто сім урону і вісімсот п'ятдесят два на світа. От я і міксик. Походу попаде зараз під роздачу. ПТшка, йошкін кот. <laughs> Оце було опасно. Це опасно було. Видаємо її барабанчик. І походу беруть базу. Оп, збивають базу. Є можливість ще накидати. І арта світиться, йо-моє! <laughs> Ох ти що, не пробила арта. Це скільки в нього снарядів в магазині, виходить? <laughs> Оце жорстко, це жорстко, це дуже жорстко. <laughs> Офігеть, просто розмотав двох зразу. дві тисячі шістсот сорок сім урону. дві тисячі шістсот сорок сім урону. А міксик, мабуть, теж зараз попаде під роздачу. У нього швиденька перезарядка цього танчика. дві тисячі вісімсот урону. І залишилося два танчика. Два танчика. Ну, цікавий, цікавий бій.
І на тому він закінчився. І так, завершення бою. М, Получилося чотири фрага, дві тисячі вісімсот двадцять один урон нанесений і вісімсот п'ятдесят два на світа. Класний бій. Цікавий, шкода, що я не маю даного танка в себе на аккаунті. Інтересний танчик. М, Такий в нас був реплей від підписника. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.